Ви можете сказати, що це?
Дивись, це я точно знаю, що це. Я не знаю, як це правильно називається, але це машина, яку, якщо я не помиляюся, розробили для евакуації наших військових з лінії фронту, тому що це дозволяє евакуювати поранених без участі людей. Що...
Абсолютно правильно. Ця штука, як ви кажете, називається роботрек, і він дійсно створений для того, щоб евакуювати наших військових, рятувати сотні тисячі життів наших захисників. Що це за річ, скільки вона коштує, хто її створив, усі деталі зараз ми подивимося в нашому наступному матеріалі.
Українські інженери розробили прототипи наземних дронів, що самотужки евакуюють поранених солдатів з поля бою, доставляють бойові комплекти на лінії зіткнення та розміновують фронт.
Для цивільного розмінування, тобто місця, в які вже прийшли військові, щоб вони могли просто під'їхати дроном, поставити вибуховий заряд біля міни і від'їхати, ну, щоб сапер не ризикував. Принцип простий. Є ліфт, є вибуховий заряд. В коробці актюатор, який просто опускає його, встромляється в землю, машинка від'їжджає назад, вибуховий заряд залишається. Це самий ефективний спосіб розмінування. Підірвати просто все к чертям.
Зараз для дрону розробляють ще додатково роботизовану руку, що підбиратиме із землі невеликі бомби. Інша модель дрону призначена для евакуації.
Це наземний дрон. Це і складається з коліс, з колісної бази, з електродвигунів, електроначинка, тобто батареї, контролери. Все це знаходиться тут, система управління. Заряду вистачає на 20 кілометрів, два модуля, на 40 кілометрів він буде десь коштувати 300-250 тисяч гривень.
Гроші на розробку наземних дронів 100 тисяч доларів Костянтин відкладав з власного бізнесу, адже до війни займався виробництвом електросамокатів. Частину коштів надали партнери.
До повномасштабного вторгнення ми займалися електричним транспортом, ми виробляли електросамокати, займаємося цим давно, 7 років. В нас не було ідеї виробляти платформи, в нас була відповідь на агресію Росії проти України і якось наблизити нашу перемогу.
Наземний дрон підтримує функцію заданого маршруту, який враховує час та місце його зупинки.
Вантажопідємність на рівній поверхні до 500 кілограмів, а якщо по місцевості по пересічній, то десь 250-300 кілограмів. А тягнути вона, тяглова сила в неї, ми її тестували, вона може тягнути 2 тонни.
Керується за допомогою GPS-пульта.
Оператор, наприклад, може сидіти десь в захищеному місці, як ми зараз з вами знаходимося, і бачити в камеру, куди він направляє дрон. Кімната керування може знаходитись десь в бліндажі. Сам дрон може виконувати бойові завдання, і тим самим бійці не піддаються ризику і виконують завдання дистанційно. Відстань радіус дії 1 кілометр, але якщо ми підіймаємо ретранслятор в повітря, то 10 кілометрів. Гарний ретранслятор 20 кілометрів.
Ця наземна платформа може їхати і самотужки, без допомоги штурмана. Оператору лише потрібно задати конкретні точки на карті, а дрон самостійно їде до пункту призначення і назад. Світові аналоги цих дронів коштують в 10 разів дорожче українських.
Проекти, які вартують по декілька десятків тисяч доларів, а то й мільйони, ми це можемо зробити, ну, більш вузькоспеціальне, менш красиве, але від того не менш працююче.
До того ж, наземні дрони багатофункціональні.
Розвідка, зняти габаритний маніпулятор, просто поставити камери, він стане швидшим, маневреніший, можна буде пустити його кудись, розвідати, що там знаходиться і як. Спокійно можливо встановити таку систему, щоб воно працювало на відстані 10 кілометрів.
Корпус дрону виготовлений зі сталі та композиту. Усі деталі під рукою, тому на процес збору тиждень. Тож інженери відкриті до нових замовлень.
Повністю готова тележка з акумулятором, з системою керування, з камерами, з моніторами, з усім. 5 тисяч доларів приблизна ціна оцього всього.
Наразі в хлопців немає на меті заробляти кошти з продажів. Головне – це збереження життів наших солдатів.